Так, доброго дня нам усім. З першим днем весни. Перемоги нам усім весною. Так, якщо цікаві мої відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. А сьогодні хочеться подивитися, ну, от перший місяць весни, як він для України, що на цей місяць покаже. Підписуйтеся, дивіться відео. Ми дуже раді будемо, ставте лайки. Ми дивимося тільки те, що кажуть карти, не те, що самі думаємо, а те, що кажуть карти. От березень цього року. Візьмемо п'ять карт і подивимося, що нам готує перший, перший год. Карта імператриці. Тобто, по-своєму достаток, по-своєму благополуччя, по-своєму люди живуть, живуть своїм життям, війна війною, але люди живуть також своїм життям. Та, своїми сім'ями, своїми домами, ну, ніхто не відміняв. В кожного сім'я, в кожного діти, в кожного заботи про дітей. Жертвують, да, жертвують дітьми, сім'ї, жертвують чоловіками, жертвують життями. Ну, в цьому місяці ще падає так. Тобто жертва, жертвувати будемо ми своїми, своїми життями. Тут у війну, якщо брати війну, у війну хтось підключається ще. На нашій стороні от, хтось заходить третій. Тобто ще хтось заходить, хтось підписується під нас і хтось разом з нами. Ну, на березень місяць воно йде по карті уміряності. Тобто потихеньку, помаленьку, все одно ця карта показує в правильному путі. Помаленьку, хочеться швидше, хочеться, щоб завтра все це перестало бути, щоб настав мир, перемога. Ну, воно йде по уміряності. От так, як воно должно йти, карта показує, отак воно вже йде. Вже не бистріш, не скоріш, не медленніш, воно не буде. Вже пішла вона ігра по правилах України, десь там треті країни, хто ще не... Ну, тобто так карта показує, хто ще не там думав, роздумував, тобто вони теж підключаються в це все. І йдемо потихеньку, ну правильно і вірно, в карту імператриці. Тобто той, те, що принадлежить Україні, по карті імператриці, от рог изобилия, все, що українське, воно по цій карті буде українське, не більше, не менше. Воно буде українське. Чужого нам не треба, не треба, і свого ми не віддамо. І от у березні воно більш-менш вже ставатиме, ну, по імператриці більш понятно буде, що ми, ну, знаєте, не пусті ми. Тобто є в нас чим довести до кінця це все. Дякуємо за увагу, підписуємося, дивимося, ставимо лайки і чекаємо вас.